Нас же постійно, знаєте, підштовхують. Мрій про більше, купуй більше, досягай більшого. А що якщо секрет по-справжньому щасливого життя криється в чомусь значно-значно простішому? От сьогодні ми й зануримось у один стародавній текст, і він, я вам скажу, кидає серйозний виклик усім нашим сучасним уявленням про успіх та задоволення. Ну що ж, давайте почнемо з головного. З того самого питання, яке, здається, мучило всіх – і філософів, і поетів, і та що там казати, кожного з нас час від часу. В чому ж він, секрет справжнього задоволення? Може, в грошах? Чи в славі? А може, це щось геть інше, щось, що ми просто не помічаємо в усій цій щоденній метушні?
І знаєте, цей текст не ходить кругами, він одразу, так би мовити, бере бика за роги. Каже прямо, бо марнота в безлічі снів і в багатослів'ї, а ти бійся Бога. І оця марнота – це ж не просто про пиху чи зарозумілість. Ні, це про те глибоке відчуття порожнечі. Знаєте, коли мрії нескінченні, слова в соцмережах ллються потоком, а ми все женемося й женемося за тим, що по суті не має жодного значення.
Гаразд, з чого ж тоді почати? Ну, автор тексту пропонує зазирнути всередину. Почати з того, щоб розібратися з пастками, які ми, по суті, самі для себе і створюємо. І починається все, знаєте, з чого? Зі слів, які ми вимовляємо, і думок, у які ми віримо. І ось перша порада. Вона, на перший погляд, така проста, але насправді неймовірно глибока. Бути швидким на слухання, але повільним на слова. Текст прямо застерігає: не квапся своїми устами, особливо коли мова йде про щось справді важливе. От просто задумайтесь на хвилинку, скількох проблем можна було б уникнути, якби ж ми всі дотримувались цього простого правила, га? Добре, а як це виглядає в реальному житті, на практиці? Ну, дивіться. По-перше, в будь-якій розмові прагніть спочатку почути, а вже потім висловитись. По-друге, думайте, що говорите. Ретельно добирайте слова. По-третє, і це, мабуть, ключове, виконуйте обіцяне. Ну і наостанок, не шукайте виправдань. Якщо вже сказали щось не те, не намагайтеся викрутитися. І все це підводить нас до дуже-дуже серйозного попередження. Воно стосується ваги наших слів. Цитую: «Краще не давати обітниці, ніж дати і не виконати». Оце так? Це ж неймовірно потужне нагадування, правда? Про те, що обіцяти треба свідомо і, звісно ж, нести за це відповідальність.
Гаразд, з пастками розуму трохи розібралися. А тепер давайте перейдемо від внутрішнього до зовнішнього, до ще однієї великої ілюзії – ілюзії багатства. Текст називається дуже влучно «Парадокс володіння».
І ось тут ми підходимо до самої суті, до головного парадоксу матеріалізму. Звучить він так. Хто любить срібло, сріблом не насититься. Розумієте? Погоня за більшим – це як голод, який просто неможливо втамувати. Скільки б не було, все одно мало. Це ж, по суті, нескінченна бігова доріжка. Бігати можна, а от прибігти кудись – ні.
Бо багатство, як виявляється, приносить не тільки комфорт, воно приносить і тягарі. Ну подумайте, статки ростуть, і одразу росте кількість цих, хто хоче їх споживати. Власнику ж по факту залишається тільки дивитися на все це. Радість від володіння, вона миттєва, швидкоплинна. А втратити все можна буквально в одну мить, через якусь одну невдачу.
І щоб ми точно все зрозуміли, текст пропонує нам такий, знаєте, дуже яскравий контраст. Це, по суті, історія про дві абсолютно різні долі. Доля звичайної працьовитої людини і доля багатія.
І різниця в якості їхнього життя, вона просто колосальна. Ось дивіться, той, хто працює, спить собі спокійно. І неважливо, багато він з'їв чи мало. А багатій? О, його достаток просто не дає йому спати. Постійна тривога, як зберегти, як примножити. Це ж нескінченний стрес, який не дає спокою.
І сам текст формулює це, ну, просто геніально. Послухайте. «Солодкий сон у трудящого, а ситість багатого спати йому не дає». Наскільки ж влучно і образно, правда? Тут, як то кажуть, і додати нічого. І все це виливається в опис, по суті, трагічного життєвого циклу. От дивіться, яка виходить історія. Початок. Людина народжується, не маючи нічогісінько. Середина. Вона збирає, накопичує багатства, часто навіть на шкоду собі. Потім трагедія. Все це може бути втрачено в один момент. І кінець. А в кінці людина так само йде з цього світу ні з чим.
Нуль. Абсолютний нуль. От саме стільки, згідно з текстом, можна забрати з собою з усіх матеріальних благ, накопичених за ціле життя. Проста цифра, а який потужний образ, еге ж?
І, звісно, це підводить до дуже логічного, але й дуже гострого питання. Автор питає, і яка ж тоді користь з того, що хтось трудився на вітер? Тобто який сенс вкладатися в те, що все одно зникне, що не тривке?
Добре. Якщо гонитва за багатством і нескінченними мріями – це шлях у нікуди, в порожнечу, то що ж тоді робити? Яка альтернатива? І ось тут, саме тут наш текст робить поворот. Він переходить від опису проблем до їх вирішення і знайомить нас із тим, що можна назвати даром простої радості.
І одразу відчувається, як змінюється тон, стає світлішим, позитивнішим. Автор каже, ось що я побачив добрим і прекрасним. І цією фразою він ніби готує нас до найголовнішого, до фінального акорду.
Так в чому ж тоді секрет? В чому полягає те саме задоволення? А відповідь, згідно з цим текстом, напрочуд проста – радість у простих речах. Їсти і пити, бачити хороше у своїй праці, приймати свою долю, якою б вона не була, і радіти самій роботі. І найголовніше – це рішення, яке доступне абсолютно кожному.
Але є тут один дуже важливий нюанс. Ця здатність насолоджуватися життям, бачити в ньому радість, розглядається не як щось, чого ми досягаємо самі. Ні. Це описується як Божий дар. Тобто це саме вміння цінувати те, що є, і отримувати справжнє, щире задоволення від своєї повсякденної праці.
І завершується весь цей уривок на такій прекрасній світлій ноті. Цитую: «Бо Бог наповнює радістю його серце». Уявіть собі, ця проста радість, вона настільки всеохопна, що просто не дає зациклюватися на якихось труднощах чи навіть на тому, що життя коротке.
І наостанок я залишу вас із одним питанням, над яким справді варто подумати. Можливо, справжнє багатство – це зовсім не те, що ми маємо, а те, чим ми вміємо по-справжньому насолоджуватися.